Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 26 листопада вшановують пам'ять святителя Івана Златоуста. З цього дня земля занурюється в сон до весни, бо зима віддає наказ заметілям та хурделицям вступати у силу. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 26 листопада буде хмарно із проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, а на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Передаю привіт моїм батькам і сестричці Катрусі.
26 листопада у Тернополі також буде хмарно та із проясненнями. Без опадів вночі та вранці слабкий туман, а на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 4 до 6 градусів морозу, а вдень 0,2 градуси морозу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
26 листопада 1888 року у Гуляйполі народився Нестор Махно. Він був командуючим революційної повстанської армії України, керівником повстанського селянського руху у 1918-1921 роках та неперевершеним тактиком ведення партизанського бою. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.